Всім привіт, ви на каналі Міша Hot Wheels. Дві посилки, невеличкі, розпаки і невеличкий лот Porsche. Вдалося купити. Чисто із-за того, що я дещо собі там в колекції хотів. Давайте розпочнемо, напевно, із Porsche. О! Значить, ось так. Чик. Надіюсь, що там все добре. Коротше, все не дуже добре. Lamborghini, Porsche, якийсь тармак. Це не те, що я замовляв, здається. Porsche. Щось тут є не те, що точно я замовляв. <laughs> Тому що зараз побачимо. Можливо, людина замінила щось. Porsche ось такий. Серія Race Day, старенький, це рік 16, так. Прикольний. 914,6. Дуже-дуже дивний лот. Так, ось така моделька. Ультрахот. Мені вона подобається. Зараз побачимо, чи тут все є те, що я брав. Тому що тармака точно там не було. Або, можливо, вона була на другій фотографії. Тому що я інколи купую, а потім тільки долистую до кінця. Ось такий Porsche Carrera GT, він проданий, я нього забронював. Так, далі. Щось дуже дивний лот. Я надіюсь, що там хоча б те, що я замовляв. Я замовляв Porsche. Ось це. Ну, в принципі, це також Porsche. Можливо, вони там були зверху. 962, ось такі Греді. Норм, норм, норм. Також стара серія. А, ну, стара. О, до речі, тут три Porsche. <laughs> А буде третій? Чи ні, цікаво. Так, Турбо. 900 якийсь там. 44. BMW маю. І маю, до речі, Ford Sierra. А, і Mercedes маю. Якби півсета маю.
Дуже мені подобається карта. Ніби все є. Може, я зря на мужика наїхав. Тому що зверху лежало не те точно, що там було. Race Day, 935. Капрі маю в колекції. І все. Також. Далі ось такі ще. Ну, якби це вже і старий сет, напевно. 21 рік пише, а тут таке. Мерс, Audi, Mercedes. Ну, такий 7-8. Ну і, коротше, заради чого я купував, в принципі, ось це все. Я дуже хотів колекцію цю машину. Ну, Porsche немає одного. 8, 9. Чи всі є? Коротше, я перевірю, я щось. <laughs> Воно мені ці тармак збив з пантелику, тому що у нього, здається, точно не було. А можливо, це Matchbox Porsche були, і він десь там лежав. Коротше, дуже цікаво. До речі, подарунків не клали мені прям дуже довго, давно. Так, ось такий Porsche чисто за карти прям дуже подобається. Ну, Porsche плюс теж норм. Але, ну, щось мені дуже його хотілося. Тобто така. Ще й мені дуже подобається Team Transport. Адван, здається. Тільки оцей старий-старий, типу там, де Nissan якийсь. Чи може це не Адван? Ні, це не Адван. І там така карта, якесь нічне місто. Прям супер. Ну, він там коштує трошки, там 50 плюс. Ось такі поршаки. Якийсь тармак, я не знаю, я навіть не знаю, скільки він вартує. Не знаю, що це таке. Таке щось подібне було. Перше, таке, ну, нічого особливого. Ну і таке в мене також вже було. Ось такий лот. Прикольно. Дуже мене цікавить ось цей тармак, звідки він взявся. Тому що там хоча б Porsche, то вже можна зрозуміти, що вони, скоріш за все, там була ось тармак. Яким боком, без поняття. Так, і ось такий лот.
Цього чувака я, здається, раз купував. Точно купував, тому що тут розпаки. І мене, знаєте, таке відчуття було. Там у нього зачасту, ну, свіжі розпаки. Ну, запаковано хорош. Ну, типу так. І у нього зачасту свіжі розпаки, і я такий думаю, блін, де він їх взяв? <laughs> І мене завжди така мисля, що він, можливо, він їх краде. <laughs> Серйозно. Тому що щось металеве. Тому що, ну, прям дуже свіжі розпаки. І, ну, і ціна, ну, не скажу, що там дешево, типу, прям, але норм. І я такий, типу, блін, думаю, де він їх бере? Ого! Поняли? А, тут щось відламане. Це що взагалі таке? Куда нього? <laughs> Блядь, короче, якась херня. Вибачайте. Ну, має тут, типу, триматися. Чи ні? Чи, я думав, може відкидатися має. Ну, коротше, якась штука, і тут ось ці приблуди. <laughs> Даже ось це є, як там його. Не знаю, як називається. Коротше, це треба не одліплювати, бо я потім його не знайду. Тут ще щось рухоме є чи нема? Ну, так, ну, типа, ось таке, ну, це тут щось має бути, тут якісь. Ага, ось. <laughs> Я думав, капот відкривається, деру. <laughs> Ну, резина це. О, це Greenlight. Я думав, що це якийсь там. Типу ось. Опа. Плюс ось ці штуки. Я без поняття, що це таке, як воно має триматися. Чому воно ось так тут вообще відломаний кусочок. Якась, я не знаю, щось таке. Ну, типа, прикольно. Ну, так. Ці досочки прям хороші. Так, там ще щось, там, здається, якась машина зверху має бути. Ну, оце ось так воно і має бути. <laughs> Тому що я нього погублю. Так, тут ще щось велике є. Так, ось велике щось.
R34. Так, ось така моделька R34. І ось таке. <laughs> Ну, це, напевно, з чогось. Зараз будемо досліджувати. Ніби сколів нема, нічого нема, все супер. Розпак. Я кажу, мені ніби здається, що просто чувак краде. <laughs> Так. Я не знаю, що таке. Ну, якийсь цей Сільверадо, що там воно. Да, Сільверадо. Може, Містері, але сумніваюся. Я погуглю, якщо Містері лишу собі. Бугаті. Це нова з бульвара. <laughs> Я її ще запак не маю, зате от мене розпак тепер є. Клас. Ні, я нього буду продавати, я хочу запакувати. Так, тут що? Тут. <laughs> Це що таке? Це ж Volkswagen, то я зрозумів. Що за контора нього зробила? Ну чого не писати? Я ж не знаю. А, во, М2. Все, ось бачите, М2. Все, знайшов. Таке воно таке ніжненьке, тільки от, ну. Але прикольна штука. Супер. Так, далі. Ще одна Bugatti. А, до речі. Chiron і Veyron. Вони різні ж. Так. Точно, я щось тупанув. Що це ж? Ну, гарно, гарно, гарно. Маю. Здається. <laughs> Я не знаю, я не пам'ятаю. Я не знаю. Треба глянути. Ну, то ніби маю. Маю, маю. Все, блін, не лякайте так. <laughs> Так, Porsche. Carrera. Це новий, здається, також бульварний, там, де і ось ця. Прикольно. Колеса червоненькі, прям так. Прям шикарно.
Ось. Це з Tour Legends. Legends Tour. Так, це, я так розумію, вона ось тут була. Так, значить має бути фургон. Я коли собі привозив, я казав, що хочу її ще розпаковану, і напевно ось вона і буде. Ось тут, напевно, фургончик, бо така квадратна саме. Це в мене буде повноцінний Legends Tour. Чик. Ні, все хороше. Також поставлю десь своїх біля BMW. Дуже чудовий фургончик, класна BMW. Тут зійшлося все. Це той випадок, що я дійсно хотів лишити собі запак і розпак. Один з небагатьох, тому що не часто я так роблю. Так. О! Короче, колесам піпець. Він не їздить. Короче, тут оськи, напевно, їм вони гайки їм. А тут нічого не відкриває. Але дивіться, яка морда. Ні, хорош. Але це не крутиться. Це також не крутиться. Також не крутиться. Це не крутиться, тому що ось це не крутиться. Ех, шкода. Шкода. А, ось, бачите, а тут. Нічого собі. Це ж якісь каділак. Що там? Ой, бля. Так дрібно вже пишуть. Каділак. Короче, Каділак. Так, так. Ну, це мені дуже цікаво, звідки. Прям, прям дуже цікаво. Тому що я ну, зустрічаю їх, ось такі, вони в лотах продаються і завжди розпаковані. Можливо, якийсь ексклюзив. Ось так. Оце ось так має бути. Прикольно. Ось так. Оці штучки. Корба, здається, називається, якщо я не помиляюсь. Помню.
А куди її вставляють? Коротше, є ще той знаток. Оці приблуди назад. І цю туди само. І получиться прям. Блін, бачите, я вам так показую, що нічого не видно. Ну, такий прикольний транспорт. Типу, чи що це таке, я не знаю, як воно називається в Greenlight. Да. Ось так. Ось такий лот розпаків дуже-дуже дивний. Я кажу, чувак або краде, або краде. Тому що, ну, якби, в мене нема інших цих пояснень цьому всьому. R34 прям добрий. Я не знаю, поки нього недооцінюють. Хоча, як на мене, це прям топовий. Можливо, їх багато. Через те так, не знаю. Але все. Ну, ось я собі лишу Legend Tour. Це 100%. Дуже шкода ось це. Ну, тут потрібно розбирати оськи, напевно, вирівнювати чи як там. Я не знаю. Я таким не займатимуся. Ну і ось поршики прям хорош. Тобто, дуже-дуже я задоволений всім. Так що підписуйтесь на канал. Далі буде, ну, напевно, на тижні буде ще одне відео, зовсім невеличке, там буде декілька Феррарі і дещо собі в Феррарі в колекцію. Так що великими посилками, типу як з Фордами чи як перед цим, поки не буду балувати. Хоча їдуть лоти, тож паузи я не роблю. Просто не буде як раніше по 3-4 відео на тиждень. Два, я думаю, вистачає. Плюс я обов'язково щось буду купувати далі. Плюс там ще ж РЛК їде, хоча щось воно мені подвісло на складі. Я не розумію, чому так. Ну, очікую, тому що якби воно. Я нього дооформляв, тому що вони щось там трек змінився в дорозі. Таке інколи буває. І я нього дооформляв, і воно з 19 числа, вже сьогодні 23, ще досі на складі, і воно не їде в Україну. Дуже дивно. Ну, тут таке. Коротше, ось така розпаковка. Відео записую 6 година. Скоро буде на каналі і оновлення на YouTube каналі, ой, на Telegram каналі на 8 годину. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, переходьте на телеграм-канал. <laughs> Посилання не обіцяю, що лишу, тому що кожен раз забуваю. Всім всього найкращого, всім пока-пока.